Mm.
Зараз розумію, що може бути важко. М. Коли вже ми стояли і дивилися на всі свої дванадцять продуктів, м, мені вже здалося, що е, <laughs> не дуже то ми й гарно постаралися.
Sea lo que sea, ustedes va a ser el ganador.
У вас було абсолютне право обрати будь-які продукти.
Y lo que les está esperando adelante es mucha concentración.
А ви, зрештою, обрали інгредієнти, поєднання яких видається мені, м'яко кажучи, дивним.
Deben de estar muy
Їм дуже не сподобали, не сподобався наш вибір. Було видно це. І ми стоїмо, і ми вже розуміємо, що ми самі собі зробили дуже нехорошу послугу і вибрали складні продукти, які складно скомбінувати.
Visualice allí a Yaroslav.
Катерино, подивіться на балкон і візуалізуйте Владислава.
Владислав.
Vladislav. Visualice ya
Гадаю, він чекає моменту, коли знову прийде сюди, але вже з квітами на суперфінал, щоб підтримати кохану дружину.
Візуалізувала Владислава на балконі, який дивиться, я щас буду плакати. Який дивиться на мене, і що б він сказав? А він би мені сказав, що не можна робити те, що я зараз роблю. А я просто, ну, опускала руки через те, що я дуже втомилася просто. І він би мені сказав: Катя, на що ти сюди прийшла? Ну, ти зараз там, де ти хотіла бути все життя. І ти, ти просто зараз хочеш оце взяти і перечеркнути усе тим, що ти просто втомилась, тобі залишилося один крок зробити. І все. І він би так сказав мені. Мабуть, я недостатньо сьогодні зібрана. Але я зберуся.
viéndolos en el superfinal.
Розумієте, про що я?
Так.
Suerte.
Успіху вам!
Я не знаю, в мене е, сьогодні башка, е, ну, вона не то, що від, е, відключилася, вона, е, мені здається, відключилася ще вчора і сьогодні просто не включилася. Я, е, ну, я не змогла, я реально не змогла зібратися, щоб видати якусь нормальну ідею.
Я відчуваю, відчуваю, мені е, здається, що це провальна стратегія, що це неправильна страва. Я боюсь, що в мене гарбуз в сувіді не встигне просто і все.
Я боюсь, що вона нічого не встигне.
Мені все не подобається, просто все не подобається в цій страві. Ну воно мені не поєднується все. Розумієш? Воно тупо мені не поєднується. У мене гарбуз, наче з одної сторони, а жовток маринований з іншої, котлета, ну боже, ну, ну котлета, ну серйозно. Але часу вже не залишається особо щось міняти. Я починаю робити презентацію. На моменті, коли у мене не виходить презентація, а не виходить вона не тому, що я рукожоп, а не виходить вона тому, що, ну, нарешті до мене доходить, що це все ваще ніяк не поєднується. І я дивлюсь на це все і розумію, що якщо я хоч один інгредієнт не додам, я на виліт. Я ще роблю шляпну презентацію.
П'ять, чотири, три, дві.
Дістаю жовток маринований, викладаю його на тарілку, і він прям там лопається.
Одна секунда. Стоп! Час вийшов.
Я розумію, що це квиток додому. Ця вся повністю страва – це квиток додому. А, і отак облажатись на останньому конкурсі – це, це соромно. Це тупо соромно.
Це не ідеально виглядає. Не так, як я хотів, і не рівень перед фіналом. Я хотів би це вишуканіше подати. Ем, ну, але в цілому, знову я граю по смакам.
Мені не подобається мій результат. Я підходжу е, при відкриті двері, на, ні, на них написано «Суперфінал». Я до них підходжу, щоб за них пройти, а мені вони отак от закриваються і тиш. Це моя страва.
Я сьогодні молодець тим, що я впоралася із своїми емоціями і, і, і в час вклалася. Е, ну, ну і все, чекаємо тепер вердиктів, що скажуть.
Я, до речі, не старалася взагалі, не планувала навіть приходити на фінал, якщо чесно, були думки. Дуже неприємно мені було, як саме прощалися. І до останнього я не хотіла приходити.
Але в останню мить е, і деякі, деякі учасники почали писати, і я так здивувалася, приємно. І все ж таки я тут. <laughs>
Було відчуття, що я повинна була бути одною з тих трьох претендентів, які стоять і готують для суддів. Тим паче, що в мене була готова концепція вже, в мене були вже го- заготовані тарілки. Да, спеціально під мене дівчина зробила глиняні тарілки керамічні. От, да, тому трошки була розстроєна, що я не там, да.
Ну, спитаєте ви мене, а, чи хотіла я бути в суперфіналі? Ну, звісно, я хотіла бути в суперфіналі. Я, ну, я мріяла про це.
Ненсі її всю трусило просто. Я, мабуть, вперше її такою побачила, трошечки розгублені очі, як у оленятка. <laughs> От, але все одно розуміла, що ця дівчинка зможе. А інші, Катерина та Денис, ну, по-перше, відчутно змінилися якось, знаєш, є, відчувається в них, може, вони і хвилюються, але є стержень, і вони прям, бачу, о, ну це прям такі суперфіналісти. Вони прям добре виглядають.
Катерина, хоч і була для мене несподіванкою, але вона була дуже приємною несподіванкою. Я була дуже рада, що людина, яка прийшла так, ну, сугубо українською кухнею, отак вистрілила і показала, що вона може більше, що вона може розвиватися, що в неї є прогрес, еволюція, і вона гідна бути в суперфіналі.
Ненсі е, одразу показувала гарні результати, але я все одно якось трошки скептично відносився до е, її вмінь, скажімо так. І я хотів ще поспостерігати, що вона може ще показати. І з кожним конкурсом вона ще більше розкривалася з нових сторін. От коли вона тільки прийшла як дівчинка, яка любить Азію, а тут вона, типу, може зробити тобі і не тільки Азію, і поекспериментувати щось над якимись класичними стравами з тої же української кухні, як ми готували вареники, наприклад. Тому з кожним конкурсом Ненсі мене все більше і більше здивовувала і заворожувала своїми вміннями.
Я дуже скучив за Денисом, прям вообще безумовно. Це мій друг, який з перших днів е, став для мене як наставником е, в спілкуванні. Я так переживав сьогодні, в мене такий насправді м, сентиментальний день якийсь. Я взагалі не така людина, я такий е, більш серйозний, але сьогодні мені прям хотілося плакати кожен раз, коли я там його бачу. Прям для мене, я для нього, я, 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 мені, мені кажеться, як будто я сьогодні був його мамою. <laughs> От чесно.
Денис, ¿cómo se
Денисе, ви єдиний, для кого намалювали плакат. Ви, мабуть, почуваєтесь як рок-зірка?
Денис! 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 Давай!
Кулінарний Джо Бон Джові, так?
Ектор, ну, звісно, у мене найкраща група підтримки.
Підіймаю голову, там, там мої всі, і там мої плакати. Боже, Денис, ти вже переможець. Я такий, боже, ребята, ви що? Ну це настільки мило.
Que tienen esa...
Чи це як у старших класах школи, коли дівчата підтримують спортсменів на змаганнях?
Да, це, це так десь і є.
Ага.
Дякую вам.
Я з моєю сусідкою Олесею до ночі малювали плакати за Дениса.
Оці дві е, суперхудожниці. Приходжу я до них в кімнату дванадцять часов ночі. Вони рисують дві букви М. Отак М і ще з бук... зверху буква М. Я говорю, що це? Олеся закінчувала художню школу. Кажу, все, я поняв. Давай, спригуй со стульчика. Я пів першого ночі рисую їм букву М. Настя Байда. Денис, ти що, закінчував художню школу? Кажу, Настя, ну, ти подивись на, на фотку і подивись, що я щас малюю. Я малюю те саме. Вона каже, боже, Денис, ти такий молодець вообще. Ти закінчував художню школу, так красиво рисуєш.
Обалдеть. Ти, чи ж, ви б мене спитали, хотіла б я там бути? Оце там ні, ні, я вам відповідаю, ні.
Ні, ні, Ти ні.
Оце серед, серед трьох.
Я би хотіла.
Хотіла б? Ні, це така відповідальність велика і, в принципі, важко пережити тим, хто не буде переможцем. Це важко пережити.
Важко.
Скажу так, щодо суперфіналістів. Найбільше, мені здається, це потрібно було Денису. Він просто цим майстер-шефом, він майорів з самого дитинства, він подавав заявки на майстер-шеф на дитячий, на підлітковий, на дорослий. Для Павлинської, ну, тут була моя особиста. Я хотіла, щоб вона перемогла, тому що, я ж кажу, вона несла той меседж, що кожна жінка може опинитися, яка любить цю передачу «МастерШеф», вона може опинитися в суперфіналі. А от щодо Ненсі, мені здається, що їй ця перемога була потрібна більше як з психологічного плану, щоб самоствердитися, що вона це може.
Слухай, ну в кітелях вони по-іншому виглядають.
Ну, такі серйозні, то якісь лашпандрії бігали в фартухах, да? А тут такі.
А тут іменно вже, ну, на уверенном.
Мабуть, вперше за всю історію я бачила настільки організовану якусь роботу за робочими поверхнями. Кожен з них знає, що робити. Тут вже явно ніхто на балкон не подивиться. Ну, в плані, да, все в них і в душі, в головах їх концепції. Це виглядало вже на новому рівні. Ну, дійсно, вони, а, ну, як кухарі, прям структуровано поставили це, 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 ось так в рядочок. Я не пам'ятаю, або ми так готували. Давайте будемо відверті.
М, Останній раз ми стоїмо на балконі.
Да, і що, будемо плакати?
Ой, все закінчується, так не віриться, що це кінець.
Я намагалася викладатись тут на повну, викладалася прям всім, чим можу, і своїми емоціями, і знаннями, і своєю якоюсь поведінкою.
Це важко в першу чергу. Ти розумієш, наскільки велика це робота, робота команди, велика робота учасників над собою. Тому саме реальні таланти, вони тут розкриваються. Та і ми, знаєш, з Богданом, в принципі, відчули себе по-новому і самі розкрилися навіть один для одного.
Спілкування із тими людьми, які надихають, в яких черпаєш життєву енергію, оці вміння, із суддями, які дають, крім оцінки, вони ще дають безцінні поради. Це є дуже така гарна життєва школа.
Я виріс на цьому проєкті. Результат не тільки кулінарний, а ще й я думаю, що це р- результат мій е, з батьком. Я пройшов цей шлях е, розуміння, що в мене залишився тільки батько, і зближення, можливо, е, з моїм батьком.
Взагалі, МастерШеф – це про любов, про мрії і десь про себе. Бо ми любов і мрії знаходимо де в собі.